Серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі оці, Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: "Ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті". І я думаю, цього ніхто не очікував, поняли? І навіть якщо, понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли? Не дивлячись ні на що, на купу проблем, яка відбувається, ну, ви ж знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і влада, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають всю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа, <laughs> там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. Це буде і величезна допомога для України, і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. Уявляєте, що от якого масштабу, якого формату зараз буде відбуватись допомога в Україні, як фінансова, так і в плані зброї і захисту України, так і репутаційного плана. От така от ситуація, друзі.